Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. На вулиці осінь, і осінь приходить не лише в природу, а й в наші рукодільні проекти. В минулому році я знімала відео про свої осінні проекти. Залишу посилання на нього, будь ласка, запрошую, проходьте і подивіться. А сьогодні, в сьогоднішньому відео я хочу показати вам осінні роботи саме цього року, і кому цікава така осіння тематика, запрошую залишитись і подивитися. І перше, про що я хочу розповісти, це про ось цей виріб. Про сам виріб, про його форму, структуру, для чого він мені потрібен, я розповім трохи пізніше. А зараз я хочу розповісти про саму вишивку. Дизайн цієї вишивки я взяла в журналі Just Cross Stitch за дві тисячі двадцять третій рік, і весь цей випуск був присвячений Хеллоуіну. В журналі ця вишивка оформлена в торбинку для пляшки з вином. Але я оформила по-своєму, і давайте роздивимось поближче деякі деталі. Чим мені сподобався цей дизайн? Тим, що він дуже простий, але яскравий і в ньому дуже цікаві деталі. Зверху ми бачимо трьох кажанчиків. Кажани – то символ магії, символ ночі, і на фоні місяця ось вони розташовані в верхній частині вишивки. Деякі деталі замінюють літери. От, наприклад, в слові «happy» замість літери «Е» ми бачимо капелюх відьми. Коли я вишивала цей капелюшок, я до ниточок додала ще й крейніка. І в саму пряжку я вишила золотистими ниточками, ось тут. Стрічечка на капелюсі зелена, а пряжечка золотиста. Капелюшок має загострений кінчик, нахилений вбік, що придає такий типовий хеллоуінський вигляд для цієї шляпки. Я маю надію, що відьмочка, яка носить цей капелюшок, дуже добра і дуже гарна. Далі біля букви П на ниточці звисає павучок, він малесенький, буквально тут чотири хрестика, але видно, як, що це манюсінький павучок, ну начебто він тільки що виліз з павутинки. Усі літери дуже яскраві, вишиваються дуже легко, просто, але дуже цікаво, дівчата. От простота надає і цікавості цьому дизайну. Далі в слові «Hello» замість літер L ми бачимо ніжки відьми. Не стільки ніжки, як її чобітки і панчохи. Чобітки чорненькі, з загнутими носками, типово також хеллоуінський вигляд вони мають. І панчохи у смужечку з фіолетовими і чорними смужечками. Прикольні такі ніжки, я думала, може ще й сюди додати крейнік, але залишила тільки в капелюсі. Поруч ми бачимо літеру О, яка символізує гарбузик, тому що вона оранжевого кольору і зелений хвостик має.
Знизу літера В прикрашена павутинячком, і замість букви Н ми бачимо чорного котика, який вигнув спинку і в якого закручений хвістик. Низ вишивки прикрашає декоративний чорний паркан, який завершує всю вишивку. Я збоку ще причепила ось таку підвісочку у вигляді хеллоуінського гарбузика, думаю, нехай буде. Очі у котика і очі у кажанів я прикрасила, вишила бісером, не прикрасила, вишила бісером, не робила хрестики, а зробила такими об'ємними. Кажанам я пришила зелені бісеринки, а котику я пришила жовту бісеринку. Бісер я пришивала не півхрестиком, а повним хрестиком, щоб бісеринки стояли рівненько, а не нахилялися. Вишивала я на сірій основі, ви бачите, вона така сіра, це флоба. Я люблю вишивати на цій основі, і мені здається, на цій основі цей дизайн дивиться дуже так гармонійно. Розповіла вам про саму вишивку, і давайте я вам розповім, для чого мені це було все потрібно. У своєму попередньому відео я показувала, що вишила і оформила сім пінкіпів до Хеллоуін від, від виробника Марічка. Вони крупні, вони купкою не тримаються. І в мене ще додатково два пінкіпа з минулого року. Я вам ще зараз покажу їх. Ось такі привиди з гарбузом. Ось один такий пінкіп, а інший ось такий пінкіп. Один прикрашений помпончиками, один з мереживом, позаду ось така тканинка. І як ви вже бачите, я вам показую, що я зшила цю торбинку для того, щоб тримати тут саме ці пінкіпи. В мене тут дев'ять пінкіпів помістилося, але я зробила так, щоб тут ще було місто. І в мене додатково влізуть іще якісь пінкіпи, не обов'язково будуть вони на тему Хеллоуіна. Ось тут в мене ще є місце. Можна буде додатково ще докласти якісь пінкіпи. По краям я пришила чорне мереживо, закрила ці края. І мереживо ще в мене зверху. Це мереживо ось таке жовто-оранжеве з білим. Всередині в мене все повністю з такої чорної тканинки в горошок, іншої чорної в мене не знайшлося. Ну, ви знаєте, ось так поставити, може, вам і буде щось видно. Ось так вони там всі тримаються. Яким чином я шила? Я спочатку викроїла прямокутник ось цієї тканини, також чорної я знайшла в себе. Потім поклала ущільнювач і в якості підкладки поклала ось таку чорну тканинку в горошок. І просто вертикальними смужками я все прострочила. Але в цьому випадку я строчила лапкою з верхнім приводом, тому що тут Трьохслойна була в мене деталь, і щоб слої не совались одна відносно іншої, я поставила лапку з верхнім приводом. Усе прострочила. Потім я за допомогою павутинки приклеїла свою вишивку, вона тут тримається, вона повністю приклеєна, пришила мереживо, потім викроїла денце. Денце я вирахувала по формулі, в мене денце тут діаметром шістнадцять сантиметрів, і вже в готовому вигляді воно в мене тут чотирнадцять сантиметрів. Повністю за об'ємом, отак сорок шість сантиметрів має моя торбинка, а висоту, ось ця висота двадцять п'ять сантиметрів. Ну, я, звісно, поставила всі свої пінкіпи один на одний і заміряла висоту, заміряла об'єм, який мені потрібен. І під цю купку пінкіпів я пошила ось таку чудову торбинку. Я вважаю це вдалою ідеєю, тому що коробок в мене вже багато. Я соваю то туди, то туди ті іграшки. А от я йшла на рукодільну зустріч, взяла собі цю торбинку з пінкіпами, і прикольна була в мене така, знаєте, рукодільна річ. Вона і гарна, і в той же час дуже функціональна. Я люблю, щоб усе, що я роблю, було функціональне. Наступна моя осіння робота – це відьмочка від Наталії Лужанської. Ось я купувала такий набір. Але я, дівчата, хочу розказати трохи, повторитися, що я купила цей набір не з такою основою, а з білою, з підвісиком. Я зробила відшив тієї відьмочки в тому році і подарувала своїй невістці. А додатково купила ще ось цю основу, яку я і хотіла, і вишила другий раз. Тобто першу я вишивала в тому році, другу я вишила в цьому році. Звісно, я використовувала ниточки від цього набору, але деяких не вистачило, і я їх замінила своїми. Ну, я додала трохи зелених і додала трохи темно-оранжевого. Усіх інших мені, в принципі, вистачило. Бісер, звісно, це мій, від набору його не вистачило, і мені здається, я тут додала трохи більше бісеру, тому що я, мені здається, пропустила деякі хрестики, і коли почала пришивати бісером, усі пустоти я зашила. Мені здається, що трохи більше, чим потрібно, але мене це повністю влаштовує. Дуже цікавий дизайн, дуже гарна така атмосферна вийшла робота. Справжня героїня осені. Дуже гарне в неї кучеряве руде волосся, дуже гарний зелений капелюшок, гостроверхий. Оцей капелюшок додає чарівної сили якоїсь, якоїсь магії. Також тут бісер у капелюшці. У лівій руці вона тримає котика. Цей котик має вигляд такого ліхтарика. Я спочатку, коли вишивала перший раз, поки не почала вишивати бек, я так і думала, що це ліхтарик. Поки потім не побачила, що а це ж котик, і очко тут я вишила французьким вузликом.
як і потрібно було. У правій руці вона тримає мітлу. Мітла, ми знаємо, що це символ магії і символ руху. Відьми літають на мітлі. Біля ножок в неї сидить біленький котик, він дуже ніжний, трохи загадковий. Здається, що він вірний спутник її, де вона, там і він біля неї. Ну, дуже-дуже цікава атмосферна іграшка. Я поставила собі на стіл і дійсно я нею любуюсь. Вона створює мені осінній настрій, вона викликає усмішку. Я з великим задоволенням от зараз вишила і поставила її собі на стіл. Фетр я приклеїла, в мене ще є залишки старого клею кристал, і я маю надію, що він не пошкодить заготівочці оцій прозорій. Так, і я зберігаю її в цій коробочці. Я коли буду прибирати її, я покладу в цю коробочку, так і буду в ній зберігати. Ось така в мене друга осіння вишивка. І наступна моя осіння вишивка з журналу Cross Stitch. Ви бачите, тут багато-багато смужечок на осінню тематику. Зараз ми роздивимося її, а потім я розповім, що це буде. Чим мені сподобався цей дизайн? Ну, в цьому дизайні осінь у всій її красі. Ми бачимо опудало, ми бачимо гарбузики, ми бачимо ось котика чорного, ми бачимо квіточки, ми бачимо листячко. Дивіться, ось тут от бджілки з вуликом. Яка краса! У цій вишивці кожен елемент як окрема мініатюрка, яка передає осінній настрій. Дуже мені подобаються ось ці теплі кольори. І помаранчевий, і зелений, і коричневий, і ніжно-ніжно-блакитний. І зверху ось дуже цікаве таке рішення, дуже гарний акуратний бортик, який поєднує усі ці смужечки, усі ці елементи в єдиний дизайн. Вишивала я на флобі, це в мене залишок. Я вишивала ось цю вишивку, і в мене залишився маленький кусочок, і він повністю-повністю вписався. Але тут я залишила трохи більше, а тут трохи менше, але мені це, цього вистачить, щоб оформити. На флобі дивиться цей дизайн також дуже гарно. Флоба має такий трохи сіренький колір, вона не яскраво біла, і мені здається, дуже вдало підходить до цього дизайну. Ви бачите, що я пришила дуже багато бісера, і це було вже моє рішення. Замість бісеру треба було крутити французькі вузлики. Але я хочу сказати, що таку кількість вузликів я б і не накрутила. Мені було б це не цікаво, мені це, мені, мене б це дратувало. І я дуже люблю додавати до вишивки хрестиком бісер. Мені здається, він прикрашає вишивку. Бісер і в квіточках в основному, і як декоративні елементи ось навкруги листика. А, а ось саме котику очі я зробила за допомогою французьких вузликів, і опудалу очі я також зробила з вузликів. Все.
Бекстічу дуже мало, він такий акцентний, на опудалі трохи як волосся, гарбузики обшиті, тут метелик обшитий і зроблено ось такий елемент декоративний. Далі також на гарбузику, на квіточці і тут вишиті бджілки. Дуже гарна вишивка, і що в мене буде? В журналі я побачила, що так вишитий гарбузик. Тобто зараз я його буду отако складати. Акуратненько тут я зішью, я буду зшивати руками, я не буду ставити машинку. І буде в мене така труба. І потім я присоберу зверху, присоберу знизу, і буде гарбузик, який буде прикрашатися потім хвостиком і листячком. Листячко я виріжу з фетра і вишию прожилки, а про хвостик я розповім окрему історію. Сьогодні в мене запланована прогулянка, сьогодні перше листопада, і на Одеській кіностудії проводиться свято Хеллоуіна. Ми з дівчатами збираємось, підемо на прогулянку, я трохи познімаю, і на своєму шляху я зайду на нову почту і отримую хвостик, який прийшов до цього гарбузика. Я його замовила. Я отримаю хвостик, ми подивимося на нього. Я розповім окремо історію, яка пов'язана з цим хвостиком, і пропоную не переключатися, а подивитися далі.
Зібрала я гарбузик, готова вам показати. Ну а перше хочу розповісти про хвостик. Дивіться, який він гарний. Мені здається, це та сама історія, коли хвостик гарніший, ніж сам гарбузик, ніж сам виріб. Ну, просто чудово! Я в такому захваті. А хвостик я попросила зліпити для мене Вікторію. У попередньому відео про нашу рукодільну зустріч я показувала, що на нашу зустріч прийшла Вікторія. Ми роздивлялися її ляльки, які вона робить. Вона ліпить з полімерної глини ніжки, ручки, обличчя і потім дороблює, робить тулуб, робить зачіску, шиє одяг. Зараз в Інстаграм Вікторія також робить наступну іграшку. Ми слідкуємо, як вона викладає. В неї буде чудова якась там бабуся чудернацька. І я попросила Вікторію на свій смак зліпити хвостик. Я їй вислала фото, щоб вона бачила кольори майбутнього гарбузика. І ось так вона придумала цей хвостик. Ну це просто, в мене немає слів, яка краса. Це один хвостик, але ж вона зліпила мені три. Зліпила три і, і прислала усі три, і каже, вибереш собі. Дивіться, дівчата.
Тепер мені потрібно робити іще два гарбузика, хвостики вже є. Тут Вікторія в ньому робить дірочки, щоб можна було пришити. Просто неймовірна краса, які кольори, яка форма, яка у неї фантазія. Я просто у захваті. І зробила це все вона за моїм проханням всього за тиждень, і зліпила, і придумала, і вислала мені новою поштою, тому що попросила до кінця тижня, щоб успіти зробити, доробити, верніше, гарбузик і зняти відео. Тож я, ну, ну, я безмежно вдячна Вікторії за те, що вона відгукнулася, знайшла час. У нас усіх, звісно, є купа своїх справ, і зробила ось такий хвостик. І я хочу сказати, дівчата, що збирати цей гарбузик було не так-то просто, як я собі уявляла. Я думала, ну що там, я зішью збоку, зберу зверху, знизу і все. Але ось ці зборочки виходили не дуже гарні. Потім я почитала ще інструкцію, як треба збирати, і в інструкції написано було наклеїти клаптик фетра і з цієї сторони, і з цієї сторони, тому що попередньо я була пришила маленький гудзик, але він усе тут не закривав. Не дуже тут складаються гарно ці складочки. Але оскільки першу ось цю сторону я стягувала з виворотньої сторони, то вона так, ви знаєте, більш-менш була охайною. Але я все ж таки наклеїла тут клаптик фетра, щоб він і краще стояв, і у гарбузика ж є отут тут така пімпочка. А верхня частина трохи була, знаєте, трохи нагрунзьована. Коли я стягнула, ниточки всередину не пішли, а стояли стовпчиком. І на, саме на цей стовпчик я пришила хвостик, і, і на цю частину я приклеїла фетр. Ну, щоб не було там видно, що там були зборочки. Так, листики я зробила так, як було показано в журналі. Там був трафарет, і треба було зробити два великих, один маленький, і такі от прожилочки вишити. Так я все і зробила. Але, звісно, в журналі не було такого хвостика гарбузика. Вони там пропонують прикрасити гарбузик бісером або намистинами, зробити такі якісь палички з намистин. І, звісно, з проволоки скрутити вуса. Я думала стосовно вусів, але вирішила вже не перевантажувати, тому що настільки тут самодостатній цей хвостик, що ніякі вуси йому не потрібні. Ну, вже вийшло, як вийшло, але ну, хвостик просто чудовий. І я хочу сказати, що сюди підійшов би любий. Я приміряла усі. Єдине, що, може, ось цей був трохи високуватий.
Трохи вищий. Але усі хвостики підходили, і я ще раз кажу, що щиро вдячна Вікторії за її відгук. Листики я підклеїла туди, фетр я також підклеїла, і все, гарбузик готовий, дуже він мені подобається, такий яскравий, хочеться розглядати. Але, звісно, частина вишивки пішла сюди в денце, частина вишивки під листиками. Але ж це не картинка і вишивка не повністю доступна нашому зору, але вийшло дуже гарно. Він у мене стоїть на столі, ось так, і дуже мене радує. Все, дівчата, розповіла я вам про усі свої осінні вишивки. Я осінню вишивку на цьому припиняю, хоча у нас на вулиці зараз бабине літо, дуже тепло. Погода стоїть просто чудова, вона так і шепче, що вишивай осінь. Але в мене маленьких таких осінніх проєктів вже немає, великі я розпочинати не хочу. І я хочу вже починати вишивати щось зимове, тому що наборів, планів, бажань зимових дуже багато. А я з вами прощаюся. Я дуже вдячна вам за те, що були зі мною, що дивилися відео. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі. Пишіть свої думки, як вам мої роботи, що вишиваєте ви осінню. І до нових зустрічей. Всім пока!